Дрім Таро вітає вас. І сьогодні в нас другий день, друга карта дня. І ми, як завжди, відкриваємо нашу колоду Райдера Уейта і тасуємо наші карти. От так гарненько один раз. І збиваємо колоду. І тепер пробуємо обрати якусь із карт по відчуттях. І наша карта буде Королева мечів. Королева мечів символізує розум, незалежність і правду. Королева сидить на кам'яному троні, тримає меч вертикально у правій руці, а ліву простягає вперед, ніби запрошує або судить. Її погляд суворий, але чесний. Над головою ясне небо з кількома хмарами, що символізує розум і об'єктивність. Часто видно метелика, знак трансформації думок. У прямому положенні символізує інтелект, чесність, об'єктивність, самостійність та строгість. Розум над емоціями. Королева мислить логічно, не дає емоціям брати верх. Чітке судження, вміє бачити суть, різати правду матку. Незалежна жінка часто символізує жінку з досвідом, мудру, але трохи віддалену. Захист не довіряє одразу, але захищає тих, хто її поважає. Ця карта правда, навіть якщо боляче. У перевернутому положенні символізує холодність, різкість, упередженість і образу. Надмірна критика може бути занадто різка, безжальна у словах. Песимізм або цинізм бачить лише погане, не вірить у добро. Закритість ховає емоції, відштовхує інших. Маніпуляція розумом може використовувати логіку, щоб домінувати або ранити. Стосунки прямо розумна, незалежна людина, чесна комунікація, високі стандарти. Перевернуто. Холодність, емоційна дистанція, контроль або обурення. У роботі та фінансах. Прямо аналітичний підхід, стратегія, чесне судження. Перевернуто. Конфлікти, авторитарність, надмірна жорстокість. Символізує архетип жінка, яка знає, пережила біль, але перетворила його на силу, стала мудрою та справедливою. Дякую вам за увагу. Побачимось завтра.